У 2023 році Німеччина впровадить нові важливі зміни для українців. Ці зміни будуть стосуватись в першу чергу ключових питань соціального життя. Всім привіт! Мене звуть Аліна, я менеджер компанії Primasteps працевлаштування в Німеччині. І сьогодні я розповім вам про перші важливі зміни для українців. Завдяки цій інформації ви зможете отримувати підтримку від держави, а також легально працевлаштуватись. До речі, із чим ми, як компанія Primasteps, можемо вам допомогти. А для того, щоб отримувати усю свіжу інформацію про працевлаштування і соціальну допомогу, я вам раджу підписатись на наш канал. Отже, почнемо з правил в'їзду до країни. Вони залишились незмінними. Ви все ще можете в'їхати на територію Німеччини і перебувати тут протягом 90 діб без візи. Потім вам варто або залишити країну, або оформити тимчасовий захист. Це можливо зробити для дорослого за наявності паспорту або ID-картки України. Для дитини достатньо буде свідоцтва про народження. Лише зі статусом тимчасового захисту можна розраховувати на допомогу від держави у соціальному плані. У 2023 році соціальні виплати будуть вищими, а саме, одинокі дорослі можуть отримувати 502 євро на місяць, батьки-одинаки також 502 євро на місяць. Повнолітні громадяни України отримують 451 євро на місяць, діти від 14 до 17 років отримують 420 євро на місяць, діти від 6 до 13 років отримують 348 євро на місяць і діти до 5 років отримують по 318 євро на місяць. Складне питання житла. Якщо ви знаходитесь в Німеччині у статусі тимчасового захисту, ви маєте право поставити заяву на соціальне житло. Для цього вам потрібно посвідчення особистості, а також дозвіл на перебування в Німеччині. Іноді в деяких землях вимагають ще додаткові документи. Після того, як вашу заяву було зареєстровано, вас ставлять у чергу, але зазвичай чекати доводиться довго. Пам'ятайте, Джобцентр не займається питанням надання житла, але може його сплачувати, якщо ви це житло для себе знайшли самостійно. Житло має відповідати певним нормам на одну людину, тобто норма вартості та норма площі. Ви можете запитати в свого консультанта з Джобцентру, куди вам звернутися щодо пошуку житла з допомогою соціальних служб, якщо ви хочете, щоб це житло саме для вас знайшли. А також можете попросити таблицю з нормами вартості та площі, якщо хочете шукати житло для себе самостійно. Я раджу вам шукати квартиру самостійно, бо, по-перше, ви зможете обирати те, що вам найбільше усього сподобається, і, по-друге, ви не будете стояти в чергах на соціальне житло. Але все одно готуйтесь до того, що це може зайняти місяці. Також деякі джерела повідомляють, що ви можете шукати житло на території всій Німеччині, знаходячись на соціальних виплатах. Друзі, це невірно. Насправді, якщо ви отримуєте соціальні виплати, то вас закріплюють за певною землею та за певним краєм. І ви не можете покидати цей край, допоки ви не узгодите це з міграційною службою, з джоб-центром і так далі. Але якщо у вас є підписаний, офіційно підписаний робочий контракт, то ви можете це все узгодити між такими службами, як міграційна та джоб-центр, і далі вже їхати на місце праці, де б ви не працювали. Де шукати роботу в Німеччині? Ми вже розповідали, як це робити в наших відео, і зараз ці відео з'являться на екрані, то зможете перейти за цим посиланням і оновити інформацію, якщо ви його ще не дивились. Та якщо вам потрібна наша допомога, ви завжди можете до нас звернутись, ми будемо тільки раді. Я сподіваюся, що це відео було дуже цікавим та корисним для вас. Якщо так, то ставте йому лайк і залишайте в коментарях ваші запитання. А я бажаю вам гарного дня і гарних вихідних. Всім па-па!